Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося в моєму саду і на моїх грядочках. Зараз будемо до них підійдемо. 11 липня у нас пройшли дощики. Такі, я називаю це робочі дощики, після яких і водички набралося в бочки і пролили земельку. Все хорошо. Перед дощиком я встиг, показував відео, підлити під виноград трошки поживних речовин, курничка, під огірочки там поливав. І вже відео не знімав, бо не встигав, нітроамофосочку дав під рослини, дерева. Десь більше, десь менше, там під два дерева, по-моєму, я не встиг. А чому знімаю це відео? У зв'язку з цим це все класно, все хорошо, вологість є. От. І під помідори давав. Але температура впала в нас від плюс 35 до плюс 12. В таких випадках, ну, дерева як дерева, а рослини такі як помідори, так, от воно в мене в такому стані. Бачите, щось іде. Щось зацвітає, щось вже зав'язалося. Так дивлюся на них і радуюся, і переживаю, що я їх не перекормив. Відео про підкормку для помідорів є на каналі. Ну, але зараз що хочу сказати. При таких перепадах температури може бути, це йде стрес для рослин, може бути скидання завязі. Зараз вам не покажу, бо десь я бачу в себе на ділянці, але діляночка не маленька і не встигаю. Може бути подання підсихання завязі. От зараз, може, десь знайду. О, бачите, якщо в таких випадках, от, бачите, от щось підсохло і не зав'язалося. В таких випадках я використовую препарат Ізобіон. Це біологічне добриво для підживлення врожайності і використовується при будь-яких стресових ситуаціях. Вона, ну, так мені колись порадили, я використовую вже кілька років, лише бачу, що таке стається. Крім того, що даємо бор, кальцій, фосфор, калій на рослини. Використовую ще такий препарат. Чому? Тому що хтось мені колись десь, я десь чув, бачив, що от розказує, що квіточки пестик з тичинкою мають, скажімо так, їм треба десь добу-півтори для того, щоб воно зав'язалося, там, спрацювало, запилилося. А за рахунок цього препарату воно чуть-чуть прискорюється, цей процес, і запилення проходить, і зав'язування плодів. Тобто Ізобіон 20 мл на 5 літрів води і обробляємо наші помідори, огірочки. Дякую за увагу.